Друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться та напишіть коментар під цим роликом. Це допоможе каналу розвиватися, за що я вам дуже вдячний. Друзі, всім привіт! У нас зараз цвіте гречка, за яких умов вона цвіте, коли виділяє нектар, коли краще виїжджати, які мають бути сім'ї, які умови для того, щоб гречка добре медувала і багато-багато всього іншого, різних нюансів, котрі спіткають мене вже неодноразово на медозборі з гречки. Поділюся зараз з вами цим. Бачите, гречка в нас вже гарно цвіте, вже багато квіточок відкрито. І зараз у нас восьма година ранку. По самому вильоту видно, що бджоли працюють. То є активний прильот, відльот і видно, що бджола в роботі. Щоправда, вчора я був на пасіці десь близько п'ятої години, коли була досить велика жара, а у нас, як і у вас, як і будь-де, зараз є дуже сильна жара. І бджоли не працювали. На полі їх було, не було видно, можна сказати, майже взагалі. І це говорить про те, що ну, гречка не виділяє, коли є дуже велика жара. Також помітно, що бджоли досить таки агресують. Видно, що не вистачає їм взятку, щоб бути цілком задіяними в роботі на цій гречці, і вони проявляють трішки через це агресію, того що взятки обривчасті, бджолам нічим зайнятися, так би мовити. Що дуже важливо, коли ви виїжджаєте на гречку, друзі, коли плануєте виїжджати на гречку, вам обов'язково потрібно дізнатися, який сорт гречки на тому чи іншому полі, на яке ви плануєте виїжджати. Адже не всі вони медують, не всі вони виділяють нектар. Саме на цьому полі, на якому я тут зараз, є сорт Українка, і з того, що я погуглив, то сорт такий, що має нормально виділяти. Ну і звісно ж, зараз погодні умови не дуже сприяють, адже така аномальна жара тридцять п'ять-сорок градусів, це досить таки невластиво для нашого регіону. Що, до речі, дуже важливо по розміщенню бджіл на полі гречки, важливо розміщувати десь близько двох-трьох сімей на гектар поля для того, щоб було, був продуктивний медозбір, того що ну, більше, більше буде надто велика маса бджіл на полі. І що дуже важливо, якщо у вас є велика кількість сімей, то їх краще ставити всередині поля або ж розставляти по різних краях, тобто щоб у вас не стояли всі бджоли десь на початку, і того, що вони будуть працювати в районі кілометра або двох навколо поля і далі не летітимуть, і відповідно у вас буде падати медозбір і так далі. Тобто краще, щоб в них був більший радіус дії, тобто класти сім'ї на двох точках на одному полі, або пробувати знайти місце десь всередині поля, щоб у них був більший радіус.
Що ж, а зараз давайте подивимося, як ситуація виглядає в самих вуликах. Бачите, і бджола в магазині є, враховуючи те, що зараз бджілки працюють на полі. Вже зараз рання пора, і бджоли зараз саме працюють, того що температура сприяє для цього. Медочок, бачите, в нього, в них, медочку в них немає, як мінімум зараз. Так, бачите, кількість бджоли, враховуючи те, що зараз бджола в роботі. Час у нас є зараз не вечірній. Кількість бджоли задовільна, але приносу нектару немає. Можна не бути великим спеціалістом і не дивитися на контрольні ваги, щоправда, їх наявність на пасіці, вона дуже важлива, проте у мене ще їх немає, і видно просто візуально на око, що приносу просто-напросто немає. Так само зараз дуже критична ситуація з осами, хоч зараз десяте липня, але бджоли дуже і дуже атакуються осами. Прям, ну просто капець, я ще такого не бачив. Заглянемо, що у нас тут в гнізді. Чи немає в нас ройового настрою, хто зна. Адже личинки може бути мало, багато печатного розплоду, приносу немає. І може бути таке, що бджоли можуть почати роїтися. Це цілком велика імовірність. Так вам буде явно краще видно те, що відбувається. Видно, що у нас тут є личинка, котра скоро буде вже печататися. Видно, що багато в бджіл іде нектару на те, щоб прогодувати своїх личинок. Це в нас рамочка просто з вощинкою відбудованою ще. Матка в ній ще не попрацювала. Четверта рамочка з розплодом. І далі в нас мала б бути, напевне, пергова рамочка, швидше за все, по класиці. Але, бачите, є в нас от п'ята рамочка з запечатаним розплодом. Тобто ще найближчий тиждень бджіл буде у вулику тільки-тільки прибувати. Тут у нас рамочка є з пергою. До речі, щодо поставлення бджіл на прицеп із бляхи, я переживав на рахунок цього, але видно, що це не є такою великою проблемою, того що бджілки мають чудову вентиляцію у днищі вулика, і широкі льотки вони рятують від сильної спеки.
І навіть, ну, зараз у нас є дев'ята година ранку і прицеп є холодний, хоча, щоправда, коли я приїжджав обідом, тоді, ну, бляха, звісно ж, нагрівається, але не настільки критично, щоб бджоли відчували це на собі, того вони трішки продуваються і мають знизу вентиляцію, що дуже важливо, е, критично важливо не малювати дашки в темний колір. Е, був в мене темно-зелений такий от дашок, як оцей корпус, і він мега сильно нагрівається, і ця температура дуже відчувається в сто сорок п'ятих надставках. Давайте ще подивимося одну сімейку з іншої сторони прицепа. Та тут у нас так само сухо. А, це, до речі, напевне, ми попали на рій, який я об'єднував буквально в недавньому ролику. Супер. Цікаво подивитися, як вони себе тут почувають. Так, от цікаво, що в них тут. Адже рій досить сильний. Бачите, в них тут вощинка, яку вони потягнули от з одного боку вже почали відтягувати. Хоч у мене і є ще продуктивні сім'ї, які можна було би привезти сюди, але я вирішив місце виділити їм, щоб вони мали гарний розвиток, адже продуктивна якась сім'я, вона принесе щось собі меду, а цей рій він зможе гарно розвинутися на медозборі і реально ще щось принести, адже їм не треба буде стільки вигодовувати личинки, як якісь продуктивних, е, сімей. Також, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться та залиште коментар під роликом. Це допоможе каналу розвиватися, за що я вам дуже і дуже вдячний. А якщо у вас є власний досвід в медозборі з гречки, обов'язково поділіться, адже нюансів дуже багато і про щось, можливо, я й забув сказати. Е, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей, друзі.